Фиксат, трактор. Ми маємо між колі, колесами 14 метрів. Всі машини, які на нього вішаються, вони всі навісні. Зараз висить, е, сівалка темпо в Міжі 50-31 рядок. Тобто Ми маємо всі агрегати для обробки землі. Ось маємо діскові борони легкі, важкі. Маємо культиватор легкий важкий. Маємо сівалки як пропашні, так і зернові. Маємо теж на нього вішається оприскувач. Оприскувач буде мати 24 куба бочка, кліренс 2 метри 30 см і штани 56 метрів. Те, що ви зараз бачите, ви бачите бункери зверху. Кожна секція по 4,5 куба. Зараз тут дві, дві секції для рідкого добрива і дві секції для гранулята. І плюс посередині чорний це бункер для зерна. Тобто я можу Получається, працювати, вносити добра при культивації, при дісковці, при посіві. Можу одночасно працювати з рідкими і з сухими добривами сіяти. Можу при посіві працювати в комбінації. Тобто зараз, ви бачите, причине таке сівалка. Але з там є крюки такі, на які чіпляється діскова борона або культиватор. Я можу сіяти зараз з обітком ґрунту. Тобто обробляти ґрунт і зразу сіяти. Плюс ще на нього комбайн, тобто це все відчіпляється весь модуль і чіпляється модуль комбайна. Комбайн буде мати 32 куба бункер і буде мати жартко 15,5 метрів. Або це соняшникова, або зернова, або кукурудзина. Швидкість роботи нашої цього грігато до 20 км може бути в комбінації з обробітком ґрунту до 12 км. Привод тут, як ви багато вже знаєте, електропривод. У мене стоять два двигуна внутрі ліпхери по 550 кінських сил, які вращають генератори. Генератори подають струм на двигуни, які стоять на кожному колесі. на кожному колесі стоїть електродвигун 200 кінських сил, електродвигун. Таким чином йде привід. Розход пального, якщо я буду сіяти сівалочку, так як ви зараз бачите, в мене буде 3 літри на гектар розхід пального. Якщо я вчіплю ще дискоборна або культиватор, в мене розхід пального буде 8-10 за рахунок того, що я обробляю ґрунт і сію. Глибокорехління в залежності від глибини, від, до 20 літрів може брати. І більше. І якщо ви захочете в таку суху землю запнути на 35 см, розход може бути і 25, і 27. Тут в залежності від того, що, що я роблю. На яких ґрунтах працюю? На комбайні я б беру десь приблизно 10, 10 літрів на гектар на зернових і на соняшнику, соняшку менше, наже, і на окрузі возьму десь мабуть, літрів 17 на гектар. З подрібненням. З подрібненням. Жатка Гєрінг 15 метрів, 30 рядок на 50, вона з подрібненням. Тому розхід більший. Якщо без подрібнення, розхід буде менший. Є ще на нього агрегати, які... Є наутіловський агрегат на нього і є агрегат, який потрібні стерню, такі теж є. Він скоро прийде на Україну тестуватися. На Україні існує чотири робочі таких машини. Переобладнання відбувається дуже просто. Якщо ви хочете все відчепити, то бункера висять на чотирьох кроках. круки відпускаються і відкидаються ці лапи, що ви бачите, і воно стається стояти. Якщо ви відчіпляєте тільки нижню частину, сівалки міняють на культиватор або на дискову оборону, то відчіпляється тільки нижня частина, вона висить на кат-4 яблуках. Щоб перечепитися між агрегатом одним і другим, достатньо там, 15 хвилин. Все дуже швидко.